Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку сімейну фентезі історію «Чародійка». Головні ролі в картині належать Синтії Еріво та Аріані Гранде. Остання є американською поп-зіркою та володаркою премії Греммі. Для неї це не перша робота в кіно, адже свою кар'єру Аріана починала саме з підліткових ситкомів. Ключову ж героїню зіграла британська співачка та актриса, лауреат премій Еммі Синтія Еріво. Фільм є кіноадаптацією бродвейського мюзикла за мотивами книги Грегорі Магвайра. Його роман – це переосмислення серії казок про країну Оз американського письменника Френка Баума. Магвайр сміло та оригінально обіграв мотиви однієї з найвідоміших історій. Автор досліджував лихих персонажів без упередженості з боку сил добра, тим самим показавши традиційного злодія так, щоб він викликав розуміння та співчуття. Аби кіноверсія бродвейської постановки не втратила своєї краси та закладених в неї мотивів, кінострічку вирішили розділити на дві частини. Продовження очікується в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. В центрі сюжету фільму зеленошкіра дівчина Ельфаба, майбутня зла чарівниця Заходу. Однак зараз історія буде зовсім не про це. Події розгортаються в країні Оз, де справжня магія стала рідкісним даром та притаманна небагатьом. Сестра головної героїні вступає до магічного університету, і Ельфаба вирішує підтримати її в цьому. Однак після випадкового магічного дійства на центральній площі головною героїнею зацікавилася директорка того самого навчального закладу, в якому збиралась здобувати знання сестра героїні. Рідкісний талант – справжній дар, і повз нього тяжко пройти осторонь. Хоч більшість оточуючих підлітків стороняться зеленошкірої чародійки, але вона вирішує спробувати себе та вступити на навчання до університету. Адже як-не-як це гарний шанс розкрити свої вміння та пізнати їх краще. Через свою унікальну зовнішність дівчина залишається ізольованою від оточуючих і не знаходить спільної мови з людьми. Багато хто виявляється шокований її зовнішнім виглядом і не втрачає шансу, щоб відпустити їдкі коментарі на адресу героїні. Тож вона не довіряє оточуючим і завжди обережна у спілкуванні з ними. Друзів у Ельфаби, прямо скажемо, небагато. Однак доля зведе її із блондинистою красунею Галіндою, і хоч на ці відносини випадуть нелегкі випробування, вони стануть у фільмі ключовими.
Ух, за що ж такий великий хронометраж? Зараз і коротенький фільм то складно подивитись в кіно, а трохи більше двох з половиною годин то й подавно. Але, незважаючи на це, нова картина вийшла цікавою та насиченою, хоч всидіти в залі стільки часу було і тяжкенько. А ще уявіть, що у фіналі ви побачите коронну фразу «Далі буде». Нащо так сильно розтягувати це все, запитаєте ви? Мені здається, що більш повніше та краще показати переосмислений образ зеленої чаклунки. І якщо ми вже про це заговорили ще раз, то із впевненістю можу сказати, що такий підхід автора оригіналу мені однозначно сподобався. Адже якщо подивитися вглиб історії, то за ніби як образом страшної та могучої відьми стоїть юна дівчина зі своїм минулим та травмами, яка насправді хотіла творити хороші речі, як мінімум для своєї молодшої сестри. Ну а от всі решта – це вже інше питання, адже оточуючий світ не був надто добрим до головної героїні. То чого ж можна очікувати від людини, вкладаючи в неї лише негативне? От приблизно такими акцентами та питаннями наповнена вся кінострічка. Тут хороше та погане не розділяються на два окремих табори, вони навпаки тісно переплетені один з одним. І якщо ти хочеш отримати відповідь на те чи інше питання, достатньо просто прослідкувати за життям ключових героїв. Саме цим фільм і чіпляє своїм гарно збалансованим сюжетом. Мені сподобалось в ньому абсолютно все. І глибина розкриття героїв, і підхід до подачі інформації, ну і, звісно ж, моральні акценти. Ну, окрім що довгий хронометраж та жанр мюзиклу трішки таке собі, але це вже чисто моя суб'єктивна думка. Кінострічка охоплює життєвий шлях Ельфаби від дитинства до моменту протистояння з чарівником країни Оз. Сюжет проливає світло на бажання головної героїні змінити світ на краще, а також відтворює події відомої казки. Чародійка – це перш за все фільм про дружбу, любов і пошук справжньої себе. Головна героїня не була злим персонажем, це потрібно розуміти. Ельфаба, навпаки, по-своєму виступає героїнею, яка боролась за свободу і справедливість, допоки не стала жертвою жорсткої системи. Як на мене, ключові персонажі були підібрані досить круто. І що немало важливо, ступінь розкриття їх внутрішнього світу та мотивації також відповідали очікуванням. Це не простий прохідняк із слабкими акторами, на яких тобі навіть начхати. Навпаки, до кінця фільму проникаєшся долею кожного із ключової команди настільки, що ніби переживаєш цю історію разом з ними.
Що стосується формату мюзиклу, то тут все трішки спірно. Ви знаєте моє відношення до цього жанру. Однак в даній казковій історії він виглядав доволі непогано. Але якщо ви не сильний любитель гучних пісень у фільмах, то зверніть увагу на цю деталь, адже кінострічка вийшла немаленька і музичного супровіду там не так-то й мало. Загалом картина вражає багатьма речами, а сама атмосфера ніби зачаровує тебе до перегляду. Тож, підбиваючи все вище сказане, сюжет картини із впевненістю оціню на дев'ять балів як одну з найсильніших сторін кінострічки. Тоді як другим вагомим плюсом для мене став моральний компонент нового фільму, і йому я також ставлю дев'ятку. Тоді як гра акторів для мене на дещо нижчому рівні і отримує свої вісім балів. Ну і з музичним супроводом все на любителя. Я ж ставлю йому із натяжкою вісьмірку. Тож в результаті ми маємо гарну та емоційну історію, яку хочеться подивитися навіть не один раз. Картина по-своєму вражає та захоплює і варта своїх оцінок. До сильних сторін фільму віднесу сюжет, мораль та атмосферу, тоді як хронометраж може бути легким мінусом. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками та очікуваннями на рахунок новинки. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте тиснути на лайк. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі цікавих новинок. Якщо хочете дізнатися, що відбувається в кіноіндустрії чи більше про мене, у нас є інстаграм. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!